Ще Градік помиє підлогу. Сказав, що грязно. Градік сказав, грязно. Грязна підлога, буде мить, бо ходили другі люди. Так, купила ічню. Ічню купила. Вова, с- е, Град... Тьфу, Вова, Градік, Діма сказав, що це хороше. Откуда він знає, я не знаю. Він солодкого не їсть. Ну, сказав, ічня хороша. Ну, якщо Діма сказав, значить що? Значить, зараз будемо делать. Наши орешечки любимые, подаруночки. М, вкусно, падла. М, боже, добре, девочка. М. И сейчас вот так сделаем. Все вместе Дима пооткрываю. <laughs> Угадайте, де Дима, конечно же, в котельне. <laughs> Он тепер там жить буде, чи що в той котельні. Ну, так що такое? Сейчас будем делать. Грачик підлогу помиє. Так, ну що, сейчас я возьму миску. Киска і ріска. Скільки тут грамів? триста сімдесят. Сейчас як наробимо горішок.
І два дня в вихідні я маю їсти
Сделаем. Бачите. Давайте якусь цей. А що ми зробимо? Тоже в миску зробимо. Та-та. Один в один, я ж кажу, один в один. Це вообще. Диви.
буде хоче, можу їсти хочу.
Хоча обновлення пройшов місяць, і воно типу налічується. Це обновилось собі?
Угу.
А може бути, що телефон не тягне обновлення якось?
Так що можна?
Ні?
Що можна?
Це ж обновлення.
Ну, що ж сказати, челендж?
М.
Ну, можна сказати?
Можна.
Ем, мої- у мене є три смака ем, ем, чіпсів.
Угу.
Сметана, краб і сир.
Угу. Ще сосед... сусідів пригощу трошки до чаю. Боже, куколка Таня. Спасибо чоловіку, вам. За лишнє, конечно же, мої кілограми. Я дивлюсь, ви мене жалієте, прям страшно, щоб я, не дай Бог, не похудала.
Тут
Добреньке, непогана ця згущенка ічня, непогана. Ох, це вже отведемо душу. Я обожаю горішки. Я раніше всегда на квартирі всегда жарила, всегда. Треба витерти, бо тут що-то вже тут твориться. Чорті що. Зараз це все помиємо. Спасибо велике. Дуже приятно. Дуже вкусно. Що, взяла горішки? Йду. Взяла. Йду. Ой, темно, до сусідів йду пить чай. Ну, нас так всегда ми угощаємо друг друга. Я не знаю, є, звісно, багато хто з сусідами вбивається. У нас ні, у нас сусіди, звісно, Бог подарив хороших. Ой.
Я, конечно, сама лучшая соседка. Лучше не придумаешь, ушлая. Но, тем не менее. Ой, у мене сусіди хороші. Тут нічого не скажеш. Я вже як до себе додому. Добрий вечір. Открийте хату.
Открывай, бери, там тапки тобі наготовила.
Я не поняла, а что это?
Хоть.
Это что, мне?
Хоть. Это тебе тапки.
Ха-ха.
А. А що це таке?
Здрасте. А сейчас расскажу, что це. Приветик.
Ёлки-палки, а ти що, кулінарила?
Кулина, а что, я не похожа на хозяйку?
Боже, як гарно.
Я уже у соседки вчуся. Привет, Тёмочка.
Конкурентка, я тут, да?
Привет, зайчик. Сейчас.
Ёлы-палы.
Ты что, сама? Ну, с Тёмой.
І Саша дома.
А Саша дома, что ли?
Да, Іван і Саша, Іхтіандра, він успів воду набрати.
О, так, ну что, сідаємо. Уже не продаш, не розведешся, нічого. Так, боже, нічого не видно. Добрий ранок. На вулиці мороз сумасшедший. Ми їдемо на базар. Надо купити са... А, Діма сказав машину. Що я поблендалась? Значит, надо купить сало, надо купить карасики, бо на вулиці есть горелка. Дима себе будет жарить на улице. Дима опять? Ой, так слизько. Так слизько. Боже, какая, какая красивая женщина. Мене ще так оприщила. Не знаю, що. От жары уже прыщ. Бачите, всю. Просто всю обрищила. Не знаю, що це таке. Ладно, все, дівчат, давайте. Так, сьогодні базар маленький, тому що сьогодні дуже холодно. Йдемо сразу в мясний, а потім уже. Бо нам ще треба яблук, Градічек просив. Може, рубашечку Дімчику купити, ні? Диви, Дім, яка хороша. Така синенька. Наверно, аж тепленька. А, Батькова, да. Батькова рубашка. Ой, слухайте, як холодно. Спасибо, я ненавижу эти штуки. А вон она, эта девочка. Будем у нее сразу или нет? Вот она. Добрий день.
Добре. Що воно?
А можна попробовать? Бо в ту неділю було смачнюще. Воно подморожене? А воно замерзло чи що?
Ні.
Ні? А...
Ти мені не купила, ні? Да, не бери.
Який кусок?
М.
Цей, наверное.
А по чому воно?
сімсот гривень.
Цей чи той? Оцей?
Оце.
Оцей давай. А він одинаковий ж, да? Все.
А недороге почем?
Так, ну все, ми тут купили. Юлі не могла дозвонитися, хотіла сало спитати, чи треба їй. Не можу дозвонитися. Не добудеся цих сусідів. Так, ой, бля, муха. А ми собі взяли кусочок пів кіла. Казав вчора Діма, що надо б... Ой, а де ми? Ой. Ой, я потеряла Діму. Ой, это ж надо. А де він? А де він дівся? А, він щось бере, а я з ним говорю. Можна ви... А я з тобою балакаю. Можна видержати? Можна видержати. А що ти взяв?
А це пішло, я білого взяв.
Білого сала? А по чому біле сало? Чуєш, я з тобою балакаю.
А я тобі кажу, Маш, почекай, хочу Маш.
Іду, а жінка на мене дивиться ззаді йде. Я думала, це ти.
Думаю, о, все.
Ой, господи.
Вийти не приводу.
Так. Ось якась риба. Капуста. А, вон капуста. Мы берем капусту сюда. Берем капусту. Так. Добрий день.
А сьогодні він не варить, мабуть.
Що беру?
Да, да, нам, будь ласка, таку капусту.
Ні, он стоїть.
Угу.
Квашену не беремо?
Там, що не знаю.
Не дуже ми її, да?
Ні.
Да, ми більш таку.
Скільки вам цієї?
Е, пів кіло, наверное.
Пів кіло давайте, да. Баклажани не хочу.
А цю не хочеш?
<coughs>
Ти ж любиш цю штучку. Може, маленьку взяти?
Та, А, а гостро?
З хріном оце. Ну, умеренно така.
Умеренно.
Для мене не го, ну така. Даже для мене не гостра.
Ну, бери.
Якщо ви любите гостру, то можна перчику досипати. А так,
Ні, ні, не буду.
Береш ні? Не будеш?
Е, Морковку краще візьму.
Гострий.
а морковка
А.
А це одна гостра, одна не гостра.
гостра. Оце слабенька та гостра.
Давайте гостренько.
Да.
Он чечевица, Дім.
Можна взяти таку?
І скільки кіло?
Ти ж кашку хотів.
Візьмеш, а я відкупив собі.
Подожди, наверное, може ще капусти.
Що, що?
Ще може пакетик тоже купити.
Пів кіло.
Хватить, хватить. Ні, не надо.
Хватит, хватит, хорошо.
Да?
Так, мені надо ще на почту заїхати. А?
Терки беру.
А, це сметанник. Та це домашній, Дім. Я не знаю. Хто його готовив? Як його готовили? Акуратно, пожалуйста, Діма.
А хватить вже.
Та що хватить? С- По новостям тільки й пишуть, що упали цей, розбилися. Дім, твою мать, господи. А хоч би ж посипали. А хоч би ж посипали на цьому базарі. Та де воно посипане?
Це машина так.
Ну, оце воно горбами, горбами. Тут нема яблучок.
Та холодно воно.
То есть у нас будет э, тост авокадо с салом, получается.
Ну куди ж ви сало? То, то по-українськи буде.
А, то есть тост авокадо по-украински.
Да, авокадо то по-українськи.
То есть рукола со всеми делами и, и са- А, не, ну это нормально, я считаю.
Да, да, і сало.
Мы ж в Україні живемо. Поїхали быстро. Дальше нам куча дел. Їдемо по карасі малютянку, якщо будуть карасі. Тому що давно вже не було, щось вона не работала. О, кстати, це ж ця вчителька Євгенія, оце Євгенія цей, м, ем, з лідера. Їдемо в Малютянку. Дивіться, яка тут красива дорога, да? А тут, коли все в снігу, тут вообще красота. Ой, у нас на вулиці такий мороз, ну в хаті тепло, слава Богу. Жара, я би даже сказала. Так от. От рибка. Дімка пішов по рибку. Буде їсти. Там щось написано. Короп сто п'ятдесят гривень кілограм. Ну, я думаю, що воно не чистить. Однозначно не чистить. Ну, буде Дімка сам чистить рибу. Все, ой, забрала я з пошти. Е, цю, надо открыть. Що я буду? Блин, ладно, дома открою. Неверті забрала, девочки, с доставкой триста пятьдесят гривен. Брала по сто с чем-то по скидкам. Я просто возмущена. Ой, блин, скользко. Будем сейчас дома распаковку делать.
Тупі твої відео.
Так, у нас, значит, сніданок. Салко добреньке, горішки до чаю, омлетик, у меня рукола.
Ви перепутали з яйцем.
Дай, сыночек, я сяду. Оно твоє яйце. Ось рукола.
Воняє.
И фасолька, и горішки на сладенький.
Воняє від твоїх відео.
Хочешь руколу?
Завжди воняє на кухні.
Ужас. Спасибо, куколка Таня. Тобі, конечно же, за вкусняшку. М-м-м, сонце світить. М-м, девочка. Забрала сьогодні посилку. Свою любимую тушь Неверти. Сама лучша. Тепер надо поприбирати. У мене габела, що делается. М-м. Горішки — это просто что-то с чем-то. М-м.
Ти наушниками?
Объедение. Объедение. Що вам сказати?
А ти що, не хотіла колу?
М? Кого? Хочу.
Так бери.
Що ти кричиш?
Бери колу в школі.
Може, я Градіку хотіла стати? Ну, давай.
Ні, це ти мамі.
Ти будеш горішок?
Ні, я їх не люблю.
Каже, не люблю. А ми любимо.
Ну,
Даже дуже. Угу. В общем, приходив тільки що мастер. Ну, як мастер? Кум. Кум приходив. А кум не наш кум, а Юлін кум, сусідки, професорки і Саша. Він мастер з цього, з мебели. Заміряв нам тумби, ну такое, короче, трошки. Позаміряв нам шкаф, тумбу, ванни. Посчитає, скаже, скільки що стоїть. Він хорошо робить, я бачила, як він робить. Красота, диви, як блистить.
да, кстати, кстати, ми зараз йдемо з вами на вулицю.
Диви, яке чисте. Да.
Покажемо вам один трюк.
Отак. Да. Все, ти вже щось наклацав, Вова, все.
Мам.
Подивись, що ти вже наклацав. Все, хватит помочь.
А, виключай відео.
Выключаю.
Всім привіт! Ми сьогодні такий трюк виложимо в TikTok.
Подожди. Ну, только же аккуратно себя не облий. Другой стороной переверни. Стой.
А.
Подожди, что ты робиш? Подожди, стой. Не, наверное, надо полностью открыть.
А.
Только знизу вверх.
І...
Ой.
І...
<laughs> Ты весь облився.
Ну, вийшов трюк, да?
Ну, не очень, если честно.
Да.
Почему-то. Почему-то не вышло. Ты он мокрый. <laughs> Мы трюкачи ще ті. Куда ты пошел?
Ну, зато вийшов.
Надо занести в хату.
Прочитай.
Що-що? Сейчас.
І TikTok виложимо.
В Ютуб і TikTok виложить.
Да.
Рукавичок немає, да?
Да.
А на вулиці холодно.
Да.
Вова з пістолетом вийшла, з автоматом.
Що?
Та куди ж ти в лице?
А, ну і так заряджено.
Він не робить. Десь яка погода сьогодні. Холодина. Кармари. Холодина. Но я вам хочу сказать, сонечко. Ну, вже вечір. Так що красота.
Тепер Зарядив.
Зарядив.
Ага. Я хорошо. Ну,
Холодно. Записала Вову до стоматолога. Е, сейчас. Записала Вову до стоматолога. Е, значить, Вова лікує зуби у а, в Мама Дентист. Це клініка у нас є е, у врача Анна Івановна Крилова. Це вона директриса цієї клініки. Е, Вона лікує без седації, без наркоза. Що я проти наркозів. А, значить, у Вови були передні вибиті два зуба. От, під пеньок молочні. Йому повністю в три роки робили восстановлення цих зубов без наркоза.
самолет улетел.
Що?
Самолет улетел.
А, вот. І ця Анна Івановна — це дочка ендокринолога а, Івана Тодурова і племінниця Бориса Тодурова, кардіохірурга видатного.
И почекай, ворону. Та ти
Що?
Ти отвлек, отвлекаешь ворону.
Да.
Вона улітає.
Так вот, що я хочу сказати. Якби людина, яка дотична, да, до цих всіх історій медичних, вона ж м, е, якби з потомства врачей, вона категорически, категорически отвергает седацию. Ну, только если, конечно, это другого выхода немає. А так вона проти, щоб дітей лікували під седацією. Поэтому ми у неї лікуємо.
Мама, ти куди йдеш?
Що?
Куди йдеш?
Вообще-то холодно, пішли додому.
А я вийшов. А ми тільки вийшли і трохи все.
Ну то холодно ж.
Ти додому, я не гулять.
Так що, ребята, таке, значить, зуби лікуємо там, записалася на понеділок.
Що ти йдеш за зимою? Іди додому.
Та ні, я з тобою піду. Знімаю на наступний день, готую сніданок, какао, овсяна блин, это мне, я худею, бо я жирна стала. И буду убирать. Вот, и буду прибирать. Значит, що я буду прибирать? Сейчас вот это все застелю, це уберу. Ялинку ми вже убрали, як ви бачите. Вот. Там надо все поскладати, надо по чуть-чуть генералич робити. Бо це все нікуди ці срачі. Як там говорила носата, Машка засирашка. Що да, то да, як в воду глядела. Ну нічого, сьогодні все начну делать. У мене вже в хаті тепло, в мене вже радость, так що я вже можу відкрити вікно, тому що мені жарко. Мені просто жарко, куколки. Нічого, зараз поснідаємо і будемо щось робити. Так, ребята, ну що, бачите, воно щось поприщило, не знаю чого.
Чекай!
Кажи добрий день.
Добрий день.
Значит, что, я по чуть-чуть прибираю вот это вот все.
Да. Тільки PlayStation, не трогай.
У нас открыто даже.
М. Кстати, кстати, д- е, мам, іди зі мною. Я хочу показати зрителям
Я потом. Так, ты с- успокойся.
PlayStation.
Вова неправильно одів футболку. У мене відкрита на провітрювання форточка, на вулиці мінус шістнадцять. Почему? Потому что кочегарина накочегарина так, що нема чим дихати. Ну, воно зараз буде трохи попускати, потім Діма додає. Е, Питали мене, які пелети, пелети ці, як вони називаються, скільки вони коштують. Як вони називаються, я не знаю. Вони такі трубчасті, внутри е, пространство таке. Вова, зроби тихіше. Е, Коштують пачечка сто двадцять гривень. На сутки где-то вот в такі морози десь чотири пачки йде. Ну, це щоб було жарко. Якщо ви не любите жару, щоб вікна не відкривати, я думаю, що дві-дві з половиною буде достатньо. Якщо так в кофточці і не голими, извините, как я. Вот. Е, Це я просто вже від цієї, ж- ну, від цього морозу я так перемерзла, що мені тепер лучше відкривати свіжий воздух, поняли, чим, е, чим в холоді сидіти. Я, я не знаю, я дуже жалію всіх тих людей, які зараз мучаються в холоді, сидять. Ну, що ти зробиш? Надо пережити, сказала я, та, що чуть не здохла тут. Ой, якщо що, приходьте до мене гріться, у мене тепло. У мене тепло, у мене хорошо. Так, я ж сіла на худение. М, Значит, я поела овсяный блин с рукколой, немножко фасоли ложечка. Выпила кофе, не могу пока отказаться от этого дела. А, и все. И ввечері повечеряю. То есть на кухню дорога у меня закрыта. Вы поняли, да? То есть я больше не играю в эти дела. Так что так, девчата, сейчас поприбираем, Радик пропылесосит, я протру пол, по- помою молдинги. М, Что еще? Что еще я хотела? Ну, пыль повытираю. Ну, такая. Ой, я начала читать книгу, очень интересно. «Дівчина з горішнього поверху». Очень мне уже нравится. Я уже половину прочитала. Вчора лягла, настроения не було, девочки, заплакана. Сегодня опухша, вчора плакала. Не буду вдавлять, вдаватися в подробності, мені вчора стріпали нерви. Хорошо стріпали нерви, бо я людина, яка ніколи не плаче. Я агресірую. У мене захисна реакція, я не плачу. Но якщо я вже розплакалась, це, ну, коли типа себе жалію, бо я себе ніколи не жалію. Я можу дивитися передачу, плакати, людей жаліть, плакати. Насчет себя никогда не плачу. Всегда себя защищаю. Но вчора мені вже так стріпали нерви, що я просто ридала, як білуга, цілий день. До мене ще прийшов мастер, е, кумчик, а, заміряв меблі, а я от так з такими этими, понимаете, думаю, наверное, о, Закладає. Ну, я не закладаю, просто розстроїлась і плакала. Буває даже у мене таке, представляєте? Тут прыщ, ще тут прыщ, тут що це таке? Ну, непонятно. А що ж я їла? Марципан, чи що я їла таке, не знаю. В общем, короче, таке, дівчата. Ладно, все, заканчую. Піду вбирати, покажу вам уже, коли поприбираю, помию, коли в мене буде вже чистенько, то я вам тоді вже покажу.